Пекельний рай або пеклорай, кому як більше подобається, міг стати одним з найкращих аніме в жанрі сьонен. І на те є багато причин. Таємничий острів, що заворожує з першого погляду, різні персонажі з цікавими історіями та таємниці, що дають мотивацію дивитися аніме далі і далі. Але чи виправдав він надії або став доволі посередньою історією, сьогодні спробуємо з вами розібратись, бо думки з цього приводу розділились. Хтось вважає, що це шедевр на рівні з мемами про Райана Гослінга, а для когось це черговий сьонен, який скотився ще до того, як став цікавим.
Святая Мария, спаси нас!
Перші серії аніме, на мій погляд, абсолютно прекрасні. Знайомлять нас з історією, дають загальне розуміння мотивації головних героїв. І та саме героїв, тому що тут їх декілька і кожен має свою роль в сюжеті. Тож перша серія аніме знайомить нас з Габімару та його, як це не дивно, абсолютно імбовими статами. Йому клинком намагаються відсікти голову, але відсікається клинок. Така ж історія відбувається зі списами. Він настільки хоче померти, що бики не можуть його розірвати, а вогонь спалити. І це не здається нам дивним, бо він не хтось там, а хтось там з клану Авагакура, де кожен шінобі ніндзя-спартанець з надможливостями, а староста, як розповідається в байках, взагалі безсмертний. Але при цьому всьому Габімару легенда.
Он де він. Стоп. А що це з ним? Чому жива легенда нічогісінько не робить?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Він навіть має пафосне прізвисько – Пустий. За те, що не має жодних емоцій та завжди доводить діло до кінця. Також нас поступово знайомлять з другим головним персонажем Сагірі Асаймон Ямада, яка шляхом неперевершеної дедукції приходить до висновку, що Габімару не хоче померти. В нього є причина, причина настільки важлива, що він про неї забув. Як виявилось, Габімару має дружину, яку він дуже сильно любить, тому хоче покінчити з минулим та жити спокійним життям. Але староста, а ка свекер, не дуже зацікавлений в благополуччі та щасті своєї доньки, настільки, що залишив їй величезний шрам на півобличчя в формі <clears throat> е, не буду казати.
В кінці кінців староста підставляє Габімару, і він опиняється у в'язниці, засуджений до страти. Повернемося до Сагірі. В перших серіях вона розкривається для нас як дуже сильна жінка, що прекрасно виконує свою роботу. Навіть Габімару розуміє, що вона спокійно може відрубити йому голову. Але при цьому вона не пуста, на неї давить тягар того, що вона не настільки майстерна, як її батько або інші асаймони. Чи це через те, що вона жінка, чи, можливо, через те, що вона єдина жінка в клані, де кожен намагається їй нагадати, що її справа то борщі варить, ніхто точно не знає. На мою думку, Сагірі не можна сприймати як жінку, що бореться за прийняття. Так чи інакше, її здібності всі визнають і розуміють, що вона абсолютно самостійна. Це доводиться тим, що вона була приставлена до одного з найнебезпечніших вбивць. Я б сказала, що вона бореться сама з собою, зі своїми сумнівами. Тож, нагадавши Габімару, що він, о господи, е, любить свою дружину, та пообіцявши йому помилування, вони відправляються на острів знайти еліксир безсмертя, про реальність якого ніхто не знає. Але все не могло бути так просто. Задля забезпечення результативності та екшону туди відправляють усіх головорізів, яких вдалося спіймати, та приставляють до кожного асаймона. Поговоримо трішки про тих, хто доплив до острова. Кеюн. Дивний хлопак в масці, любить зброю. Помер. Кісьо. Можна кіса? Має гарні очі. Помер. Ейдзен виглядає як найімбовіший персонаж. Помер в перші дві хвилини серії. Рокурота здоровий, але всередині дитина. Дивна сцена з відрубаною головою на колінах. Помер. Макія Мора, голова якоїсь секти. Помер. Гендзі, сексист. Помер. Акагіно не мала жодної репліки. Померла. Тенза – єдиний персонаж, на смерть якого було хоч трішки не плювати. Помер. Як ви могли помітити, персонажі в цьому аніме помирають часто. І для мене смерть в аніме – це завжди плюс, бо смерті одних персонажів дають мотивацію розвиватися іншим. Але не в цьому аніме.
Mm-mm. No. No. No, no, no.
Тут персонажі просто дохнуть. І я розумію задум автора – показати жорстокість острову, що довго тут ніхто не затримується. Але я ненавиджу, коли мені пхають двохвилинну сльозну предісторію, а потім, о ні, як пофіг, персонаж помирає. Хочеться бачити розвиток, взаємодію, історію, а вже потім смерть.
Повернемося до персонажів, що не помирають в третій серії. Гентету Сайтамі. Класний чолов'яга, драконій мечник, цікавить його, в принципі, тільки махання катаною та параграф історії Японії за сьомий клас. Хоче бути найвеличнішим мечником в світі, хоча й приходиться відсікти руку через метелика з обличчям Джаби Хата. Помилування його не дуже цікавить. Хлопчик-креветка Футія Саймон. Окрім того, що він класно виглядає, він ще й кайфує від копання в людських та монстрячих кишках. І щоб ви там собі не подумали, він патологоанатом, розробляє ліки на основі досліджень тіл страчених. Юдзуріха, якої суперпредісторії немає, кунаїці, володіє потною технікою, зовсім не фансервісний персонаж. І якщо бути чесною, то, як на мене, Юдзуріха єдина, хто веде себе як нормальний злодій. В неї немає мотивації когось захистити чи стати найсильнішою. Вона віддана тільки своїм інтересам, не зацікавлена в допомозі комусь, якщо це невигідно їй. Точно втече, якщо їй буде щось загрожувати. Сента Ямада. Йому намалювали окуляри, а значить він розумний. Мама не дозволила стати художником, став головорізом. Теолог, очевидно, закоханий в Юдзуріху. Як ми змогли побачити, він не дуже зацікавлений в розмахуванні катаною, але свою роботу виконує сумлінно. Шіон Ямада – сліпий чолов'яга, що юзав дао ще до того, як то стало мейнстрімом. Завжди з'являється в потрібний момент, сенсей Тензи, а потім і Наругай. А ось про саму Наругай сказати майже нічого, вона й не злочинець так-то. Не можу сказати, що вона мені не подобається, вона щось на кшталт Тентен з Наруто є, але від того сенсу мало. А от хто дійсно вартий уваги, так це браття Адза, Тобей і Тома. Жовтоголовий – це, як на мене, третій головний персонаж. Він братолюб, з того, що ми побачили в аніме, можна зрозуміти, що його абсолютно не цікавить його власне життя. Він зробить все, щоб захистити Тому. Взагалі хлопець він класний та й в їжі неперебірчивий.
Nice, nice, nice.
Щодо Томи, то він просто гарний. Коли я вперше побачила острів, то подумала, що наскільки це прекрасна ідея відтворити всесвіт, що в прямому сенсі відображає щось середнє між раєм та пеклом. Бо все, що ти зустрічаєш на острові, заворожує та викликає цікавість. Але в той самий момент будь-що, будь то метелик чи величезний монстр, може тебе вбити. Але яким же ж розчаруванням були головні антагоністи? В історії їх нам подають як богів, що в прямому сенсі слова безсмертні. Вони тисячі років тренуються, а їх розвалює купка безпритульників. Тренування – це взагалі окрема тема. Нас цікавить босуджитсу, бо тільки про нього нам розповіли в першому сезоні.
Бо суджицу по-нашому потрахуньки, і не подумайте, я не проти еротики в аніме, тим паче тут вона там, де треба. Але серйозно, <laughs> інь-янь,
Она альфа, я ее омега.
сильний, слабкий, тянь-лянь і все це пояснення непереможної сили в цій історії. Тим паче, головні герої в принципі юзають за півтори секунди після того, як почули пояснення, і тільки у Тобі є хоч якась нормальна причина. Він здатен до швидкої адаптації, про це нам кажуть в аніме декілька разів. А ще він пролежав в ямі який час, де ледь не перетворився на квіткову жижу, що дає нам розуміння, звідки взялося це так зване дао. Добре. Прикинемося розумово відсталими і повіримо, що Асаймони, Габімару та Юдзуріха можуть користуватися цим дао так швидко, тільки тому, що пройшли якісь там з тренувань, про які ми дізнаємося в майбутньому. Але Норугай, звідки воно в Норугай? Я не хочу сказати, що концепція дао погана. Вона не нова, та й подібно ми бачили в багатьох аніме. Просто хочеться спостерігати, як персонажі навчаються, а не видають банкай за три дні. Та в принципі, під кінець цього аніме здається, що тринадцять серій – це дуже мало, наче я пропустила декілька епізодів. На початку прекрасно все – ідея, світ, персонажі, але під кінець ти не розумієш, навіщо це подивився. Єдине, що тішить в кінці, це ідея того, що ніякої дружини ніколи не існувало, і це дійсно крутий поворот, бо не знаю, як ви, а я не побачила пустого Габімару. Не віриться мені в те, що людина з таким прізвиськом так швидко переходить від безжалісного вбивці до милого хлопчини. Не виглядає він як персонаж з важким минулим. Торф він виглядає, Гац виглядає, прости мене, господи, Канекі Кен виглядає, а Габімару ні. От і все. Поділіться в коментарях своєю думкою, чому вам сподобався цей тайтл, або не сподобався. Також буду рада, якщо ви підпишетесь на канал і не забудьте про лайк. Дякую за перегляд і па-па!